Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вирішила зробити таке корисне відео, розказати про мій власний досвід, як я замінювала своє українське водійське посвідчення на польське. Одразу наголошую, що це виключно е, мій досвід, те, як це відбувалось у мене. Перелік документів теж той, який мені надали в моєму місті, тому що я прийшла просто конкретно до себе в староство у місті, е, зайшла в відділ, який займається е, водійським посвідченням, і пані, яка там працює, все мені пояснила, розказала, вона мені навіть написала отак на папері все, що мені буде необхідне, такий список, і згідно цього я вже збирала свій пакет документів. Як показує практика, бо я виставляла це відео в Тіктоку, і дехто мені там коментував, що у них трошки це відрізнялось. Так, в різних містах може відрізнятись те, що їм необхідне для цього, тому я рекомендую вам зателефонувати або прийти конкретно в те місце, де ви робитимете, де ви подаватимете ці документи, і уточнити просто для того, щоб не приносити зайві документи або не забути щось, що буде необхідно конкретно в тому місці. Отже, стандартно вам буде необхідний ваш паспорт та ваш песель, оригінал та копії. Я приносила лише оригінали, тому що мені ця пані працівниця сказала, що копію вона сама зробить уже безпосередньо на місці, я не мушу цього робити. Вам потрібне буде одне фото, стандартне на документи, тобто три з половиною на чотири з половиною, воно має бути актуальне, тобто зроблене не пізніше, аніж шість місяців, тобто максимально актуальне, щоб ви там виглядали так, як ви виглядаєте зараз. Наступне, це, що вам потрібно, це заява на заміну водійського посвідчення, внесок о заміни права язди. Ви можете його самостійно видрукувати, або можете безпосередньо в старостві взяти, у них є зазвичай вони роздруковані і можете заповнити на місці. У нього буде вклеюватись фотографія, але ви самостійно цього не робите, це зробить уже працівник, який забиратиме у вас е, документи. Цей внесок дуже простий, там все без проблем заповнюєте, якщо щось не впевнені, то можете просто там залишити ті поля вільними і вже на місці попросити, щоб вам, е, щоб вам допомогли. Це, це не проблема. Вам потрібно принести оригінал свого водійського посвідчення і потрібне, потрібен його переклад, тлумачення. Щоб це зробити, просто шукаєте собі в інтернеті тлумач przysięgły języka ukraińskiego, відносите своє водійське посвідчення. Я заплатила за це сто двадцять злотих і чекала три або чотири дні. Тобто залишила, вони мені зателефонували, коли вже було готове, і забрала. В Тіктоку я отримала в коментарях, що не від всіх вимагають ось цей переклад, тому краще уточніть, зателефонуйте там, де будете подавати, бо, можливо, вам достатньо буде подати лише оригінал вашого водійського посвідчення і не треба робити цей переклад, таким чином зекономити сто двадцять злотих. Також у вас додатково можуть попросити мельдунек, тобто документ, який підтверджує, що ви прописані десь в Польщі, і можуть попросити, наприклад, договір про оренду помешкання. У мене просили лише мельдунок, але теж в коментарях в Тіктоку мені написали, що інколи просять якраз підходить ось цей договір оренди житла. Також вам потрібно додати заяву на обробку ваших даних українською мовою і додати Оплату сто двадцять п'ять злотих, це такий консулярний збір. Що це означає? Для того, щоб вам могли замінити ваші, ваше посвідчення українське, Польща спершу має його перевірити через українське консульство. Тобто вони надсилають ці документи, запит на перевірку, до цього додають вашу згоду на обробку ваших даних українською мовою. Ви її можете взяти на місці або в старостві роздруківку, або можете в інтернеті теж це знайти, це загальнодоступний документ. Ось так він виглядає. То ви заповнюєте, вони надсилають цю перевірку, і ця оплата сто двадцять п'ять злотих – це якраз за перевірку вашого посвідчення. Після того, як вони отримають підтвердження про те, що ваше водійське посвідчення є дійсне і вони можуть його замінити, вам е, зателефонують і запросять, щоб ви прийшли знову і оплатили ще додатково сто злотих, це вже за заміну посвідчення. Або ви можете одразу оплатити цю оплату теж, тобто цих сто злотих теж оплатити, залишити їм на місці, і вам уже зателефонують тоді, коли вони вже замінять його. Тобто є два варіанти. Мені, власне, в моєму старостві сказали, щоб я ще не оплачувала, щоб почекати, коли прийде підтвердження. І після цього вони зателефонують, я підійду, оплачу у них безпосередньо на місці через касу цю суму, або можу зробити це теж через інтернет-банкінг. Після оплати вам потрібно ось цю квитанцію теж додати. Тобто, коли ви оплатили консулярний збір, ви робите роздруківку квитанції, приносите її разом з заявою на обробку ваших даних в українській мові і залишаєте це у них. Мені для заміни мого водійського посвідчення не потрібно було здавати жоден додатковий іспит, ані теоретичний, ані практичний. Щодо терміну дії водійського посвідчення. Зараз у Польщі немає водійських посвідчень, які видають якби безтерміново. Зазвичай вони видаються на п'ятнадцять років, тобто те, яке вам видадуть, буде на п'ятнадцять років, і потім після того, як їхній термін дії вже мине, вам просто замінюють повторно його. Коли можуть видати посвідчення на менший термін дії? Так, такі ситуації теж є, але це зазвичай може бути, якщо у вас є якісь проблеми із здоров'ям, наприклад, там проблеми із зором чи щось, тобто з якихось медичних причин вам можуть видати, наприклад, там на п'ять років або менше. І також, коли у вас є додатково категорії більші, тобто там С, С плюс Е, чи ви займаєтесь професійно перевезеннями, тоді вам можуть видавати посвідчення на менший проміжок часу і додатково вас можуть, від вас можуть попросити актуальну медичну довідку, тобто, що ви, що ви перевірили ваш стан здоров'я, і лікар надає вам цю довідку, і ви маєте додати її до пакету документів як підтвердження. От, в таких ситуаціях це може теж вимагатись. Знаю, що це відео може породити дуже багато запитань формату «Ой-ой, але навіщо ви це робили? Це ж не потрібно, навіщо ви там, не знаю, обманюєте людей, дезінформуєте?» Згідно законів Польщі, до тридцять першого грудня цього року, двадцять третього, усі українці можуть користуватись своїм українським посвідченням водійським, його не потрібно замінювати. І неважливо, приїхали ви до війни, до початку війни, чи зараз лише там, з двадцять четвертого лютого до кінця грудня ви можете використовувати своє посвідчення. З першого січня, це я говорю згідно діючого законодавства, яке є зараз там на листопад дві тисячі двадцять третього року, все може змінюватись.
З першого січня українці, які мають песель зі статусом У К Р, тобто ті, які перебувають на території Польщі згідно з спецустави їх легальність перебування, вони можуть продовжувати користуватись своїм водійським посвідченням до того моменту, поки діятиме ця спецустава. Наразі це якби березень двадцять четвертого року, можливо, вона ще буде продовжуватись. Тобто змінювати посвідчення немає потреби. Також є закон щодо перебування Украї... взагалі іноземців на території інших країн, що якщо ви перебуваєте не короткотерміново, а настало, більше ста вісімдесяти п'яти днів, то ви маєте замінювати ваше водійське посвідчення. Тому, оскільки я зараз приїхала сюди та там не на тиждень, не на місяць, а загалом проживаю тут, тому я вирішила замінити це посвідчення, поки це можна зробити без жодних якби проблем, оскільки не потрібно здавати жоден іспит, щоб підтверджувати те, що я <laughs> можу керувати автомобілем. Хто знає, можливо, це зміниться і потрібно буде для того, щоб замінити водійське посвідчення, здавати там теорію або практику. Тому поки це все так просто, і я знаю, що я тут планую залишатись на території Польщі, я вирішила це зробити все-таки. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Буду вдячна вам за лайки та підписки на мій канал і бажаю вам гарного дня.